Всім привіт! Сьогодні знову на рибалці. Спробуємо сьогодні піймати рибу на ракушки. Зараз їх для початку назбираємо, потім будемо пробувати рибалити на них. Ніколи їх не збирав. Ось вони такі. Оп, ось все. Ось така штучка. Зараз їх трохи назбираю, потім продовжу. Так, трішки назбирав, небагато. Для старту попробуємо, подивимося, що вони на ньому буде щось ловитися. Якщо буде, то тут наживки хватає. 5 хвилин. Але доставати їх трохи проблематично. Потрібно з першого разу. Якщо з першого разу не взяв, то з другого разу може нічого і не вийде. Ось так ми їх підковирюємо. На крючок зараз одінемо відразу. В кінці цепив джиголовку 20 грам та двойничок. Що було, ти вцепив. Так, ми так красиво одінемо. О, це є. Поїхали далі. Устриці. Так, далі. Вцепив, забрав у дитини трохи бусинок, вцепив бусинку. Воно жорстковате таке, то я його зразу пробиваю, щоб воно крючок виглядав. Отак от. Бо може не зацепитися рибина. Так. О, все. Це мені підписники писали в коментарях, що попробуй на ракушку. Сьогодні і спробуємо, може щось піймаємо цікаве. Так, треба руки помити. В басейні. Так, поїхали. Що у нас вийшло? У нас спінінг, о, після скумбрії. Спінінг Весін 1540 тест, довжина 2,70, катушка 4000, Дайва Фуего, шнур 0,24 Дайва, восьмижилка. Ось таку систему ми зробили. Просто жилка, два отводика. І в кінці теж вцепив те саме вантажок, да, двойничок. Ну, спробуємо щось піймати.
Будемо пробувати, а що робити? Лети, дай Боже. Нормально. Будемо піддергувати. Та й буде видно. На дно кидаємо. Чекаємо. Робимо натяжечку, щоб було видно, чи клює, чи не клює. Потихеньку будемо підтягувати. Є тут риба чи нема. Не знаю. Вантажику маловато, скажу чесно. Але буде видно. Така фідерно-пошукова рибалка. Потрішки підтягуємо. Чекаємо 30 секунд. Плюс-мінус. Якщо враз є, то він візьме. Та й полок може взяти, напевно. Не знаю, це перше. Ні, тут потрібно вимотуватися, бо дно не чисте. Ось так воно виглядає. В принципі, більш-менш. Далі кидає.
Поки що нічого. Можливо, почекати потрібно. Можливо, його тут нічого немає. Можна спробувати закинути та чекати. Ні, потрібно на друге місце, напевне, переїхати. Є у мене там одне місце, де враз стоїть, і там його пробувати рибалити, ловити. Так, переїхали ми на нове місце. Пробуємо далі рибалити на таку систему. Спробуємо піймати якогось враса чи губаня. Подивимося, що воно скаже. Чи є він тут, чи нема. А?
А, вот.
А. Поки що тишина. Да. Да-да.
О, щось клювало. Щось клювало. Да. Було клювання. Оп, є. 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 От вам і ракушка. От вам і ракушка. Ось вам і ракушка. На нижній крючечок взяв. Ну, невеличка. Ось це такий пістон. Ми його відпустимо. Він малий. Такий пістончик. Зубастий. Оп. Впав. Як завжди. Оп. Пливи. Щось він не хоче пливти. Получив стрес. Ні, відчухався. Оп, був удар. Десь під берегом тут стоїть. О, є. Є. О, це добрячий. Це добрячий. Ну, це заліковий. Ось така рибалочка. Бери, роби снасть. Ось такий красавчик.
Друже, а цей сам як потяг ти що?
З зупинками.
Ну далеко не кидаєш, ні?
Там може далеко не кидати, він під берегом стоїть. Та йо твою мать. Вибачаюсь. На нижній, да. Пробуємо далі. Рибалка починає подобатися. Далеко кидати не потрібно. Це ми вже поняли. Десь метрів 15 від берега стоїть. О, два обороти. Катушку зробили і пауза секунд 10. Ось.
Оп, є. Класна рибалка. Де. Ти візьмеш хорошо? О, є. О. Гарний. Гарний. О. Заліковий, йди сюди. Опа. Єсть. Такий самий, як той. Бусинки нравиться. Або нижні, або бусинки. Поїхали далі. О. Де клювання, іди сюди. О. Гарний. Що, зацепив? Ага. Нормально, йдемо далі. Йдемо, йдемо, йдемо. Виходимо. Оп. Ось такі курасики. З'їв він вже все. Ну, це невеличке, але все одно. Ось якийсь удар був. Подивимося, почекаємо. О, о. Оп, іди сюди. Ай, зійшов. Зійшов. Є, він далі стоїть, він десь знову клює. Оп. Іди. Іди сюди. О. Іде. По волнам, як катер. <laughs> Опа. Такий гарнюній. Невеличкий, ми його, мабуть, відпустимо. Да, це маленький, ми його відпускаємо. Хай плаває. Нехай росте. Перейшов на друге місце. Тут такий залівчик класний, будемо кидати під берег. Може, щось піймаємо? Подивимося. Може, там будуть і зацепи одні.
Подивимося, що воно скаже. Тут глибоченько. Обривчик є. Оп, оп, дивіться, під самим берегом. Ха! Зійшов, ну був. Під самим берегом. Отака рибалка сьогодні. Оп. Ні. Пустим. А! О! Взяв. Взяв. Гарний взяв. <laughs> Гарний взяв. Бачите, де він стоїть? А ти кидай його на середину.
Опа, опа, опа. От такий.
О!
Ось такий рол.
Зачетний.
Заліковий. Так, закидуємо, продовжуємо далі рибалити. Подивимося, що воно скаже. Да, було щось. Да, ушло. Оп, є. Ай-яй-яй-яй-яй. Дивись. <laughs> О, теж заліковий. Тут дивіться, які екземпляри. Ми їх шукаємо на глибині, а вони під берегом. Такий гарненький. Трішки обірвався, перемотався, але зробив висновок, що клює тільки на нижні крючки. Верхній взагалі зняв. Зараз будемо таке. Вон, грузик, двойничок і тройничок. Подивимося, що воно скаже. Туди кидаємо недалечко. Відразу водорослі. Чудово. Результат є. <laughs> Так. У нас дуже у нас виходить. О, щось є. Щось є. Щось є. Раз. Гарний.
На нижній цього разу взяв. Опа! Такий гарний. Гарненький. Та тихо ти.
Блядь, це наоборот.
Оп. Дістали. Кума, як вам рибалка?
Супер!
<laughs> Перший раз приїхав на Враса.
Перший початок.
Да, заліковий. О, покльовочка була. А?
Обірвав.
Ну так в'яжись.
А?
Так в'яжись. Оп, є. Є. Диви, під скелі як тяне. Угу. Славненький. Гарненький. Опа.
Ось такий. Кілограм добрий є. Успокойся. Ай-яй-яй. Зразу у нас водоросль. Так, ну напевно будемо дякувати за рибалочку океану. Вам за перегляди, за коментарі, за лайки. До зустрічі в новому відео. На все добре. Всім пока. Вон, знайомий рибалить.
Сказав, що покльов.